Продовжуємо епопею з Фордіком. Хто там бачив коротеньке відео, то бачили, що ремень генератора послоївся, заліз аж внутрь. Намотало було аж туди під зв'язочку розпредвала. О, бачите, тут то як миші погризли. Отже, а я все-таки сподіваюся, що нічого тут страшного не сталося. О, отже там, дивіться, який ремішок, да? Свободненький. Отже, там не дуже багацько ремень перескочив, а може і не перескочив. О, просто ролик загнуло усики і скрутило йому в'язи. В общем, зараз буду знімати з подушки, буду знімати кронштейн і буду ставити новий комплект, будемо перевіряти, чи щось з нею сталося, чи нічого не сталося. Так, ремішок достав. Такий він трохи печальненький. І як бачите, ось, да? Як його гризануло нормально. От ролик, оці от ухи були загнуті в одну сторону. Тут ось розпряглося по пружині. Тут ось загнулося. Ну, в общем, якось так. О, там ще все живеньке. Зараз буду ставити комплектик і будемо перевіряти. Все, ремішок накинув. По міточках все просто. Штирьочок на розпредвалу, штирьочок на колінвалу.
Да, починаю розбирати.
О, і штирьочок на паливні. Це десь майже на дванадцять годин. О, ролик поставили. Зараз фіксатор з ролика забираємо і будемо натягувати. Все натягнули. Зараз достаємо фіксатор коленвала, ці верхні я вже подоставав. І робимо два оберти коленвала. О, по ролику, по ролику, а де наш ролик? Старий.
Десь нема. А, ось сьо. По ролику оцей ось флажок має стати ось тут от, посередині, коли проти годинникової стрілки натягують. І зажимаєте. Два оберта зробили. Міточки у нас на місці. Ну, окрім паливної, там вона не буде на місці, бо шестерня, як бачите, більше за колінвала, на менше за зірочку розпредвала. Тому там вона сміщається, ось нижче стає. Все. По ролику, по ролику у нас по натяжці нормально. Все, достаємо. Ну, до речі, коли крутив, то ну, начебто компресія є в циліндрах. Тобто все буде добре. Зараз ставлю подушку, нижній захист і будемо заводити. Все, зібрав. Тримаємо пальці замість власника і заводимо. Ну, конечно. Все, very well. Працює. Трошки цепок, видно, потарабанив, коли заводилося. Пальчик вверх. Машина робить. Біди не наробило. Я збираю, а вам всім пока.